Лідер Китаю на параді у Москві. Трамп розлючений на Росію та Путіна, Індія та Пакистан на порозі війни. В ефірі «Світова преса», і я традиційно зібрав для вас усі актуальні міжнародні новини та події, які трапилися за тиждень, що минає. Отож, розпочнімо. Глава Китаю Сі Цзіньпін прибув до столиці Росії, аби відвідати військовий парад 9 травня. Як пишуть російські пропагандисти, по прибуттю він заявив, що очікує провести поглиблену розмову з главою РФ Путіним щодо двосторонніх зв'язків, важливих міжнародних та регіональних питань. У Кремлі заявили, що Путін у найближчі кілька днів проведе понад 15 двосторонніх зустрічей, кілька розмов на ногах. Зокрема, 7 травня заплановані зустрічі з представниками Венесуели, Куби, Монголії та Конго. 8 травня диктатор Путін провів переговори із Сі Цзіньпінем. Вони оголосили спільні заяви про подальше поглиблення відносин. Зокрема, лідер Китаю фактично підтримав наративи Кремля щодо так званого СВО. 9 травня Путін провів зустрічі з президентами Бразилії, Узбекистану, а також лідерами Сербії та Словаччини. Останні двоє заявили, що не здужали до запланованої поїздки до Росії, але з того часу прем'єр-міністр Словаччини Фіцо заявив, що все ж приїде і прибув до Москви. Цікаво, що літак, на якому летів президент Сербії Олександр Вучич, приземлився в Баку через відсутність дозволу на продовження польоту в Росії. Президент США Дональд Трамп заявив, що віце-президент Джей Ді Венс може мати рацію, коли говорить, що Росія вимагає занадто багато. Про це він сказав під час спілкування з журналістами у Білому домі. Отож, цитата Трампа. Ну, можливо, він має рацію, можливо, він знає дещо, бо я займався цим і ще деякими іншими речами. Але ми підходимо до точки, коли доведеться ухвалювати певні рішення. Я не радий цьому, сказав Трамп. Спецпосланець США щодо України Кіт Келлог заявив, що Україна готова до замороження війни з Росією та відведення своїх військ, щоб створити 30-кілометрову демілітаризовану зону навколо фронту. Про це він заявив в етері телеканалу Fox News. За словами Келлога, Росія не перемагає в цій війні, інакше б війська були б на правому березі Дніпра у Києві та Одесі. Він також заявив, що обидві сторони конфлікту мають мільйонні жертви, тому їм необхідно зупинити війну. Спецпосланець також зазначив, що Україна із часом може відновити контроль над втраченими територіями, як раніше було з Німеччиною, яка була розділена на дві держави, та країнами Балтії, які стали частиною СРСР, але Захід цього не визнав. Отож, цитата Кіта Келлога. Тобто, коли йдеться про припинення вогню на місці, території, яку ви зараз контролюєте і за яку воювали, залишається за вами. А що буде через 5 або 10 років, це вже інше питання. І це фактично означає заморозити все на місці.
І саме це українці готові зробити, заявив Келлог. Разом із цим спецпосланець США заявив, що Україна запропонувала створити 30-кілометрову демілітаризовану зону по всьому фронті. Для цього українські та російські війська повинні відійти на 15 кілометрів від лінії зіткнення, а контроль над цією зоною могла б узяти коаліція охочих. Отож, ще одна цитата. Якщо припинення вогню протримається 30 днів, я щиро вірю, його продовжать. Відновити повномасштабні бойові дії після такого тривалого замороження буде вкрай складно. Багато хто просто скаже: дякуємо, ми нарешті вийшли з цього протистояння, вважає американський посадовець. Представники Росії та США провели переговори щодо варіантів відновлення продажів російського газу до Європейського Союзу. Як пише видання Reuters із посиланням на джерела, близькі до двосторонніх переговорників заявили, що повернення Москви на газовий ринок Європейського Союзу може допомогти закріпити мирну угоду. Співрозмовники агенції кажуть, що участь Вашингтона у відновленні продажів газу може допомогти Москві побороти політичний опір у більшій частині Європи. Участь США також принесе користь Вашингтону, надавши йому певний контроль над тим, скільки російського газу повертається до Європи, повідомили два дипломатичні джерела та джерело в Білому домі. Посланець США Стів Віткофф та інвестиційний посланець Путіна Кирило Дмитрієв провели переговори щодо газу в межах мирних переговорів щодо України, повідомили два джерела. Щодо того, як саме американці можуть узяти участь, 5 джерел повідомили, що на переговорах обговорювалося питання про те, чи могли б американські інвестори придбати частку у трубопроводі «Північний потік» або в самому «Газпромі». Американські фірми також можуть виступати покупцями, купуючи газ у «Газпрому» та постачати його до Європи як спосіб пом'якшення європейського політичного опору. Блумберг також повідомив, що США вивчають можливість співпраці з російською компанією «Газпром» над глобальними проєктами, намагаючись налагодити тісніші зв'язки з Кремлем у спробах укласти мирну угоду щодо України. Видання також писало, що у Європейському Союзі пропонують до кінця 2027 року заборонити імпорт газу з Росії, аби розірвати зв'язки з Москвою в питанні енергоресурсів. Попри зусилля ЄС зменшити закупівлю в Росії після її повномасштабного вторгнення в Україну, відмовитися від імпорту дешевого російського газу було вкрай складно. Торік імпорт із Росії скоротився до приблизно 19% загального обсягу закупівель газу. До 2022 року ЄС імпортував 40% російського блакитного палива.
Німеччина вже має нового канцлера. Лідер німецької партії Християнсько-демократичний союз Фрідріх Мерц обраний канцлером Німеччини. Під час другого голосування в Бундестазі він отримав 325 голосів із 316 необхідних. У першому турі, який відбувся вранці 6 травня, Мерц отримав лише 310 голосів. Це був перший випадок, коли обраний канцлер програв на виборах до Бундестагу після федеральних виборів та успішних коаліційних переговорів. Другий тур мав відбутися до кінця цього тижня. Парламентські групи ХДС, ХСС, СДПН, Зелених та Лівої партії домовилися спільно розв'язати питання про виняток із правил процедури, щоб провести друге голосування того ж дня. Цього ж дня була потрібна більшість у 2/3 голосів. У другому голосуванні кандидатуру Мерца запропонував не федеральний президент Німеччини, а Бундестаг. Президент США Дональд Трамп вважає, що у Другій світовій війні саме участь його країни була головним чинником перемоги у конфлікті. Про це він сказав під час офіційного оголошення Дня перемоги у США, передає кореспондент Укрінформу. За словами Трампа, перемога у цій війні була здобута переважно завдяки США і додав, що їм допомагали дуже багато чудових союзників. Отож, цитата Трампа. Та, думаю, ніхто не сказав би, що ми не були домінантною силою у цій війні. Без Америки звільнення ніколи б не відбулося. І тому ми повинні віддати шану тим людям, які подарували нам перемогу, сказав президент. Окрім цього, Трамп також згадав і про Росію. Він наголосив, що хоча вона зазнала мільйони втрат, що, на його думку, було абсолютно важливим чинником, але такого важливого чинника, як ми, не було. Раніше Трамп анонсував, що 8 травня у США відзначатимуть День перемоги у Другій світовій війні, а 11 листопада у Першій світовій війні. Отож ще одна цитата. Ми виграли обидві війни. Ніхто не був близький до нас за силою, хоробрістю чи військовим блиском, але ми ніколи нічого не святкуємо. Це тому, що в нас більше немає лідерів, які знають, як це робити, наголосив президент США. Стало відомо ім'я того, кого конклав з кардиналів обрав 267-м папою римським. Ним став Роберт Прево, перший американець на посаді понтифіка католицької церкви. Про це повідомила прес-служба Ватикану. 69-річний Прево обрав собі ім'я Лев XIV. До того він служив у Перу та очолював єпископську канцелярію Ватикану. Як писало CNN, перш ніж з'явитися на публіці, новообраний папа мав одягнути спеціальне папське вбрання і усамітнитися на певний час в окремій кімнаті. У цей час на площі перед Сикстинською капелею марширувала особиста охорона папи Римського, швейцарська гвардія. Перед тим, як папа з'явився на публіці, на лоджію до базиліки Святого Петра вийшов кардинал протодиякон, який виголосив латинський вислів, що означає «у нас є папа». Першими словами Лева XIV у зверненні до людей були «мир усім вам». Спершу він говорив італійською, а потім перейшов на іспанську. У промові новий папа заявив, що прагне продовжити благословення, яке покійний папа Франциск дав у Великодню неділю за день до своєї смерті. Отож, цитата. «Дозвольте мені продовжити те саме благословення. Бог любить усіх, зло не переможе. Ми всі в руках Бога, тож без страху, об'єднані в руці з Богом і між собою, ми йдемо вперед», сказав він. Роберт Прево народився 14 вересня 1955 року в Чикаго, штат Іллінойс, у франко-італійсько-іспанській родині. У нього є два брати – Луї Мартін та Джон Джозеф. У 1977 році майбутній єпископ Риму здобув ступінь бакалавра з математики в університеті Віланова у Пенсильванії. У віці 26 років прийняв постриг ордені святого Августина. Він продовжив богословську освіту в католицькій богословській спілці в Чикаго, а в 1982 році Прево вирушив до Риму для вивчення канонічного права в Папському університеті святого Томи Аквінського. У тому самому році його висвятили на священника, після чого Прево скерували для місії в Перу. Упродовж 11 років він служив єпархії Трухільйо на північному заході країни, де займався пастирською освітою та викладанням. З 2001 по 2013 рік він очолював орден святого Августина. Під його керуванням перебували спільноти ченців у понад 40 країнах. У вересні 2015-го папа Франциск призначив Прево єпископом Чіклайо, перуанського міста на узбережжі Тихого океану. У січні 2023 року папа Римський покликав єпископа Прево до Риму, щоб зробити його префектом дикастерії у справах єпископів та президентом Папської комісії у справах Латинської Америки, підвищивши його до сану архієпископа. Того самого року Франциск підвищив Прево до кардинала. Індійські збройні сили офіційно розпочали операцію «Синдур» та атакували 9 об'єктів у Пакистані. Про це пише The Guardian із посиланням на індійський уряд та армію. Збройні сили Індії повідомили, що атакували 9 об'єктів у Пакистані та окупованих Пакистаном Джамму і Кашмірі, звідки нібито планували терористичні атаки проти Індії. А втім, там зазначили, що пакистанські військові об'єкти не були ціллю атаки. Отож, цитата. «Наші дії були цілеспрямованими, виваженими і не мали ескалаційного характеру. Жодні пакистанські військові об'єкти не мали стати ціллю атаки», заявили в уряді Індії. У Міноборони Пакистану підтвердили, що Індія завдала ракетного удару по трьох об'єктах на території країни. Пакистан обіцяє відповісти на напади Індії у свій час та у своєму місті, цитує видання AFP. Адміністрація президента США Дональда Трампа після свого вступу на посаду на початку 2025 року зверталася до України з проханням прийняти в себе депортованих американських мігрантів. Про це пише Washington Post. У документах не вказано офіційних позицій Києва щодо цієї пропозиції, однак один з українських дипломатів повідомив американському посольству, що уряд надасть відповідь, щойно сформує свою позицію.
Уже згодом неназваний український дипломат заявив своїм американським колегам, що Україна справді має солідний досвід повернення своїх громадян після їхнього вивезення Сполученими Штатами. Як пише Washington Post, наразі Україна не прийняла жодного громадянина третьої держави, якого вислали зі США, і немає жодних ознак того, що Київ серйозно розглядав американську пропозицію. Так, двоє неназваних українських чиновників заявили, що це питання ніколи не доходило до найвищого керівництва країни. А один із них наголосив, що йому нічого не відомо про будь-які політичні вимоги з боку Вашингтона щодо бажання України прийняти депортованих мігрантів. Увечері 8 травня президент України Володимир Зеленський, президент США Дональд Трамп провели телефонну розмову. Говорили про День перемоги над нацизмом у Європі, привітали ратифікацію угоди про економічне партнерство, а також кроки до миру. Лідери держав обговорили конкретні кроки, які можна зробити заради миру. Зеленський проінформував Трампа про ситуацію на фронті, а ще наголосив, що Україна готова до 30-денного припинення вогню. Натомість Дональд Трамп підтвердив, що хоче завершення російсько-української війни і готовий допомогти в цьому. Він підтримує необхідність припинення вогню. Після розмови з президентом України Володимиром Зеленським президент США Дональд Трамп закликав до в ідеалі 30-денного безумовного припинення вогню і пригрозив новими санкціями, якщо це перемир'я не будуть дотримуватися. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Американський лідер сподівається, що рішення про таке перемир'я ухвалять і будуть дотримуватися. За його словами, перемовини з Росією та Україною тривають. Отож, цитата Трампа. Як президент я залишаюся відданим справі забезпечення миру між Росією та Україною разом з європейцями, і цей мир буде тривалим. Це перемир'я має стати кроком до укладання мирної угоди. Все це можна зробити дуже швидко, і я готовий долучитися в будь-який момент, якщо мої послуги знадобляться, додав він. США та Велика Британія підписали торгівельну угоду першу після того, як американський президент Трамп оголосив торгівельну війну всьому світу. Про це пише The Guardian. Отож, цитата. «Радий оголосити, що ми досягли проривної торгівельної угоди з Великою Британією», повідомив Трамп у Білому домі перед розмовою з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером. Трамп зазначив, що остаточні деталі документа пропишуть найближчими тижнями, але, за його словами, угода хороша для обох країн. Кір Стармер під час телефонної розмови заявив, що угода між США і Великою Британією стане неймовірною платформою для майбутнього.
Він зазначив, що обидві країни близькі в питаннях оборони та обміну розвідданими, а тепер стануть близькими в торгівлі та економічній політиці. За його словами, угода базується на надзвичайно важливих сталеливарній, алюмінієвій та автомобільній промисловостях, але залишаються деталі, які ще потрібно узгодити. Трамп зі свого боку сказав, що дві країни намагалися укласти торгівельну угоду протягом багатьох років. Ця угода з Лондоном передбачає мільярди доларів для штатів завдяки збільшенню доступу до ринку для американського експорту, особливо в сільському господарстві. Президент США Дональд Трамп доручив бюро в'язниць разом з Міністерством юстиції, ФБР та Службою внутрішньої безпеки знову відкрити в'язницю на острові Алькатрас, куди він хоче поміщати найбільш безжальних і жорстоких злочинців. До цього її закрили понад 60 років тому. Про це Трамп заявив у своїй соцмережі Truth Social. Американський президент написав, що США занадто довго страждали від жорстоких насильницьких покидьків суспільства і рецидивистів, які ніколи не принесуть нічого, окрім страждань і страждань. Отож, цитата. Коли ми були серйознішою нацією у минулому, ми не вагалися ув'язнювати найнебезпечніших злочинців і тримати їх подалі від будь-кого, кому вони могли б завдати шкоди. Так і має бути. Ми більше не будемо терпіти цих серійних злочинців, які поширюють бруд, кровопролиття та хаос на наших вулицях, заявив Трамп. Він сказав, що він запропонував цю ідею, бо розчарований радикалізованими суддями, які наполягали на тому, щоб ті, кого депортують, мали право на належну правову процедуру. За словами Трампа, повторне відкриття Алькатрасу стане символом закону, порядку та справедливості. AP пише, це відбувається на тлі того, що Трамп хоче, щоб підозрюваних у бандитизмі одразу відправляли до в'язниці суворого режиму в Сальвадорі, навіть без повноцінного суду. Також він запропонував суперечливу ідею перевозити деяких ув'язнених з федеральних тюрем США до сальвадорської в'язниці, яку побудували для утримання терористів і членів банд. Речник бюро в'язниць заявив, що агентство виконуватиме всі президентські накази. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах. Побачимось!